Шум води, який ні з чим не можна зрівняти, гірського струмка, який лється прямо з вершини Карпатських гір.
Я вольєр вверх піднімаю. Тоді я одною тримаю.
Просто держи, да. Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Ми ведемо трансляцію з гірського ізольованого точка у урочищі Ростоки. Це Синевирська Поляна з нашого лінійного репродуктора карпатських бджіл типу Синевир. На цьому точку в цьому році ми розташували першу групу батьківську бджолиних сімей типу Синевир 54-ї генеалогічної групи, яка походить з села Колочава. Якщо брати більш конкретно, то безпосередньо від Маркуся Василя. І ці маточки пройшли парування через наш облітник у Вільшанах, проходило тестування кілька років, відповідно повторні виведення, і це вже третє покоління прямих нащадків цієї генеалогічної групи. Достатньо якісно, гарно вони себе позиціонують поруч з іншими групами генеалогічними карпатських бджіл типу Синевир. На цьому точку ці сім'ї будуть знаходитися до початку липня, фактично. І ми вже завезли групу нуклеусів, довеземо ще частково і будемо проводити направлені парування потрібних нам, цікавих нам маточок з саме цією групою генеалогічною 54-ю типу Синевир. Ця робота ведеться планово, ведеться щороку. І ця праця важлива саме для того, щоб ми могли саме природніми такими шляхами природнього парування знаходити найкращі поєднання і створювати якраз ті чудові, якісні комбінації, які потім можуть бути використані для репродукції маточок і для покращення взагалі цілого типу Синевир.
Так чи інакше, нащадки з Ростоки, вони і в цьому році взяли участь у формуванні батьківської групи типу Синевир у селі Вільшани. Вони так само можуть бути і будуть обов'язково залучені до роботи популяційного облітника на врочищі Кантина Чорнорічанського лісництва. Тобто на цьому точку цього року, так само як і в минулі роки, буде виконуватися планова робота з нашими місцевими чистопородними карпатськими бджолами, які походять саме з міжгірської екосистеми. І цей інструмент унікальний, який ми зараз маємо в себе, буде працювати на благо карпатських бджіл. Ми не зупинимося навіть попри війну, попри економічні негаразди, попри різні складності життєві, які зараз у всіх у нас є в зв'язку з війною. Але завдяки тому, що працюючи в науковій установі, виконуючи державницькі завдання, маючи вчену степінь, я, Богу дякувати, маю можливість займатися цим офіційно, переміщатись по області і фактично виконувати потрібні роботи саме тут, в потрібному місці. До праці, до цієї, до можливості парування своїх маточок на цій групі генологічній 54-й карпатських бджіл запрошуються всі бажаючі пасічники Закарпаття. Якщо хтось виявить бажання привезти сюди маточки, будь ласка, дзвоніть, допоможемо вам сюди заїхати, або при потребі передавайте свої ЕВК і всі направлені парування і ті унікальні гарні комбінації ви змогли отримати також у себе. Ну, це так дуже коротко, та робота, яка поточно виконується, для того, щоб ви бачили і розуміли, що ми не зупинилися, праця продовжується, і ми впевнені у тому, що результат буде завжди у нас відмінний. Всіх благ, щасти!